Добрий ранок. Добрий ранок.
Доброе утро, дорогие наши подкупщики.
На, зайчика, бачу, я боком стою, всіх видно. <laughs> Я коли стою тако, та й нікого не видно. А я коли тако боком, тако, що я зігнула, да, зайчик, ти видно. Так, сьогодні четвер? Четвер. А наче середа, да, на базарі.
Да.
І морозу нема, мінус два.
Правильно.
Боже, це вже. Та я сьогодні в літніх, да, я вже навіть і майку, то хоч майку одівала, вже і майку не вдіваю. Ще не віддала, але вона ще є. Так, наші хорошенькі, ми вам всім бажаємо хорошого дня, прекрасного настрою. Е, Саме головне терпіння, е, удачі, да, Леся? Терпіння, терпіння, терпіння.
І ще раз.
І ще раз терпіння.
Терпіння.
Як говорив один мудрий, як казав один мудрий чоловік. Саме головне набратись терпіння, сидіти і ждати.
Набратись терпіння.
А що ждати, ми не знаємо. Так що давайте вип'ємо за те, щоб все було добре, щоб ми любили друг друга, обнімали, мали силу волі, терпіли.
Мали силу волі, да, і терпіли.
Терпіння нам, мої любі. Муа, муа, муа. Зараз зробимо обзор товар.
Да.
Костік, ідеш сьогодні на привозик, зайчик?
А мы вас с собой любим и ждем, дорогие наши покупатели.
На привоз ідеш сьогодні? Подожди! На привоз ідеш сьогодні?
Да.
Обзорчик. Все вже виключай.
Да.
Цілилась? Каже, не можу націлитися. Я хочу, знаєш, яку співати пісню? Бачу, бачу, ти зі мною не така, як з усіма. Розплітається Костік, розплітається волосся, закривається душа. Ти сюди ти співав чи заховався? Так, мої хороші, бачу, бачу, ти зі мною, колбаса теж. Так, рідненькі, дивіться, кожне утро ми хочемо вам показати наш обзорчик обалденно класної вітринки, де виложена вся дуже красива колбаска. Красиві срези, хороша вкусна колбаска. Колбаска мішочок шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Вона йде разна, з салом, без сала, яка хочете. Отака колбаска, три вида м'яса, говядина, свинина, курятина. П'ят- Скільки вона? шістсот?
шістсот.
шістсот гривень за кілограм. Дивіться, вся лібровська колбаска, вона стоїть сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Так, мої рідні, дивіться, значить, курхан, київська, махан, отака нарізочка, вона стоїть шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Тут кролика нема, тому що ми його продали, його поки немає. Він буде скоро. Потім дивіться, дуже смачна така колбаска з сиром, вона стоїть п'ятсот гривень за кілограм. Уточка шістсот п'ятдесят за кілограм, слоєчка наша всіми любима сімсот п'ятдесят, махан, отакі палички е, з салямі, вона стоїть шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Спеціально вийшла, ждала, ждала. Ей, утром, утром получили такий заряд, дякую, Даша. Отак, не кожен день руки цілують. Так, мої хороші, а від того тік-тока не хватило і корки, бо вона вкусняшка. Слухай, мене щось кость, мене щось потягнуло на пісню. А чого? А знаєш що? Тому що вийшли, сонечко світить, вже розділись, да, мої хороші? І можна, а від того тік-тока не хватило шока. Ти красива знизу, і зверху, і збоку. Я тобі пролайкав всі твої відоси. І прийшов на нас у молочний корпус, а тут така класна ікорка у, у, у світульки.
Ну що ні, слухайте, якраз позитиви. Муа, поцілуй мене, удача. Що таке? Ти включила плойку? Ми зараз крутитися будемо, Кость. У мене сьогодні фотосесія, а де робити? А що робити? Зараз будемо крутити коси. Так, мої хорошенькі, коси накрутив. Накрутила Света коси і пішла на фотосесію. Ну, це буде потім, на восьме березня, дівчатка. Значить, дивіться, і корочка, ціна не міняє. Проходьте, що ви, будь ласка, желаєте?
Я маленьку червону.
Дивіться, є горбуша, є кіташ, сімсот, вісімсот, сто грам.
Ну, яка сама?
Дивіться, для мене це...
Кожен день дивлюся.
<laughs> Дивіться, ну саме вкусне, як для мене горбушка. сімсот гривень сто грам.
А, а тут скільки?
Дивіться, є сто, двісті, ну і полкіло. Ну сто грам є. Дати сто грам?
Е, А можна достати карту?
Термінал. Можна, можна, можна.
Ага, значить двісті.
двісті грам. Костік, давайте таблеточку я вам даю.
Ага, дякую.
двісті грам. Костік, давай термінал. Значить так, ціни не мінялись, дивіться, сімсот, вісімсот, сто грам, щучка двісті п'ятдесят грам, тисяча чотириста п'ятдесят. Так, Костік, давай термінал, сейчас я, сейчас я, девочки, терминалочку, стань мне.
А то не быть в Одессе и к Светульке не зайти.
Да вы шо? Это святое.
Да.
Так, тысяча четыреста, давайте, будь ласка. Спасибо, спасибо велике, удачи вам. Так, мої хорошенькі. Значить, тут у нас, конечно, малосолки, ви знаєте, малосолки нема, но ми сьогодні получили філе гарячого копчення. Дівчатка, філе гарячого копчення. Ціна тисяча гривень за кілограм. То в нас було, нам в таблеточки привозили копчене філе, зараз закоптили нам філе гарячого копчення. Я, конечно, даже не знаю, яке воно по вкусу. Костік, а ну відкрий один пласт, будемо пробувати. Зараз відкрий, поки ми йдемо. Значить, дивіться, це в холодильничку у нас знаходяться круасанчики, котлетки, вся рибулечка. Значить, дивіться, кальмар, тунцов, форель з ескаларію на тисячу гривень за кілограм. І отакі колбаски, е, осетринка, чорна каракатиця, тисяча двісті гривень за кілограм. Тортики тисяча п'ятсот, мерлін дев'ятсот, торнадо тисяча п'ятсот, копчений тисяча чотириста. Так, відеречка, ви знаєте, тут чотириста вісімдесят грам, п'ятсот гривень, дунаєчка, дві штучки, триста гривень і копчена дві штучки чотириста гривень за пачечку. Так, мої хорошенькі, ми знаходимося в молочному корпусі, точка в нас одна, ми теж одні. Дуже є хороше оливкове масло. Дивіться, це класичне масло, яке можна і пити, і в салат, так само і це. Значить, така бутилочка стоїть вісімсот гривень, така сімсот. Хамончики двісті п'ятдесят грам, двісті п'ятдесят гривень, п'ятсот грам, п'ятсот гривень. Ну і понятно, що кілограмовий хамончик, він стоїть полтори тисячі за баночку. Так що, мої рідненькі, ідемте внутрь. Аліночка, як заказати ті налісники, які дуже твої хвальоні? Кажи номер телефону.
ноль шестьдесят восемь сто восемьдесят пять восемьдесят один тридцать семь. Алина.
Дівчатка, вчора ми ці наліснички їли з ікорочкою, вони просто тають в ротику. Саме головне, ви хоча б закажіть, і вам їх зажарять і передадуть. Ціна двісті п'ятдесят гривень за Кілограм. Плюс до того всього, дивіться, адигейський. Розкажи, що таке адигейський сир.
Адыгейский сыр — это со свежего молочка, он в нем очень-очень-очень много кальция, он очень полезный.
Дивилися, який він. Дуже багато кальцію, дівчатка. Так, рік...
Да, триста двадцать гривен за килограмм.
рикота.
Рикотка двести гривен за килограмм.
Оце що таке, скажи мені?
Это коровья брынзочка с укропчиком двести двадцать гривен за килограмм.
І така.
И такая двести двадцать.
Ну і зі спеціями.
А, козья двести восемьдесят. И такая козочка молоденькая пошла двести пятьдесят. Всех ждем.
Дівчатка, дивіться. Дивіться, ви зараз тако собі сіли, захотіли вкусних налісничків, нам, нас набрали Аліночку, вона вам нажарила, і утром ми бух і передали. Нас угостила налісничками. Я вам хочу сказати, що вони на домашніх яйцях, вони обалденно класні. Дивіться, ось. Так, Костік, на тобі один, ти ж мужчина, і Лесі один. Дивіться, які вони жовті. На, зайчик. двісті п'ятдесят гривень за кілограм, номер телефона буде під роликом. Леся, я тобі роблю. Е, двісті п'ятдесят гривень кілограм, е, номер телефона буде під роликом. Дівчатка, вони дуже смачні, вони на домашньому. Слухайте, ну попробуй таку його на жар візьми, да? Дивіться, ось я накрутила на Лесь. Начко, ам, ам. Так що, мої рідненькі, все. Я теж зробила ам, мислено з вами. Їж, зайчик, їж. Їж на здоровечко. А я знаєте, що буду? А я буду без налісничків. <laughs> Я буду просто зі світулечкою і корочкою. Е, солю, наша соль... Іди до мене, Костянка, давай, їж, іди до мене. Наше солене філе ми будемо, е, буде завтра, тому що рибулька буде сьогодні. Ми отримали філе гарячого копчення. Ціна його тисячу гривень за кілограм. Дівчатка, я навіть не представляю, це така новиночка, філе гарячого копчення перший раз. Я навіть не знаю, це сьомочка, дивися, Лесь, іди ближче. Подивіться, яка вона плотненька. Костік, мені зараз саме головне, що ти сказав, бо яка вона по вкусу. Дівчатка, це новинка, філе гарячого копчення, це дійсно новинка, тому що, ну, їх, е, Костенька, ну давай, а ну хоч скажи, яка вона, що вона. Мені предложили, ви знаєте, що предлагають, то я все беру, тому що я люблю якісь новиночки. А ну скажи, по солі, по вкусу, чи от чим воно віддає?
По солі вона малосолка, а маленький-маленький такий дымком. Как, ну, копчение.
Яким димком? Копченням трошки чуть.
Да.
Ну не чути копчення мать сильно.
Не, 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 немає такої.
Дівчатка, значить, філе гарячого копчення, тисячу гривень за кілограм, очень вкусно.
Но воно очень вкусно.
Ні, ну це сьомга. Ви знаєте, що я коли брала копчену, сьо- копчену, я бра... спросила, щоб мені робили именно сьомгу. А тепер мені просто предложив Вадик, говорить: "Света, є філе гарячого копчення". Я говорю: "Та давайте візьму, тому що нашої малосолки нема". Дівчатки, а наліснички, налі... Костік, ну ти Костік байдуже, дві ондо. В одній стороні Леся не мене показує, зайчика показує. В одній стороні, зайка, на ось гризи. Чого? Давай хоч один раз сядеш, тут будемо гризти, а? Ні, зайчик? Ну скажи, ну от м- именно мало-малосольно.
Ну, малосольно, да.
Копченням не дуже так. Добрий день. Так що, мої хорошенькі, у нас є новиночка. Пишіть, дзвоніть, ми вам все передамо.
У нас тільки нуль вісім.
нуль вісім? А, то перчатку не сняла.
Да. Не
Лілімончик, іди сюди. Лілімон, а ну йди до мене. Лілімонка, ти мені сьогодні снилася. Сон хороший, іди сюди.
Привіт.
Та ви що?
Іди до мене.
О,
Чуєш, Лілімончик, а ну скажи мені, а ну філе гаряче.
вам по делу, добрий ранок.
По делу. Лілімончик, я поняла, і капусту принесла.
Капусту принес.
Лілімончик, а ну дивися, бери філе гарячого копчення попробуй.
А.
Подобається?
Дайте я візьму это, щоб потім не говорили твої.
Та ти ж у свій рот ставиш, ти що?
Ну, я в свій рот ставлю, але ж твої подкупщики зараз почнуть исполнять. А, в неї руки грязні, а гроші держала, а это.
Та й що? Та й що, гроші держала, пальці облизала свої.
А ну.
А ну, Лілімончик, скажи мені.
Это охренеть можно.
Лілімончик. Да. Так, Лілімончик, дивися, ну ти ж у нас не одна, вас двоє. На, будете хренеть двоє дома сьогодні, на.
Не-не-не.
Та успокойся, успокойся, тобі сказала, бо зараз я щось скажу.
Нет. Нет. Нет.
Я тобі дивися, знаєш, яка пісня я дивися, слухай мене. Я прошу тебе, успокойся, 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 потому що нас уже двоє, е, нас двоє.
Успокойся. Нет. Да, уже совсем скоро осталось.
Ще чуть-чуть і лімончик буде, бає-байський.
Ще чуть-чуть.